Привіт, мене звати Єгор Юрченко, мені 9 років. Я розмовляю на українській та російській мові та вивчаю англійську. Мені подобається грати в комп'ютерні ігри та заліпати у TikTok та YouTube. У вільний час я люблю грати в футбол та гуляти з друзями. Я займаюся плаванням та скоро буду займатися футболом. Я люблю подорожувати. Я був у Єгипті та Болгарії. Та хочу злітати у Таїланд та побувати у Діснейленді у Парижі. Я хочу спробувати себе в акторстві та моделінгу, тому навчаюсь в ICONIC Agency. Мені дуже подобаються тваринки. В мене є кіт, я його дуже люблю, він пухнастий, його звати Барон. Більш за все я мрію, щоб закінчилась війна і ми гуляли з друзями як раніше. В дружбі я ціную підтримку та допомогу в складних ситуаціях. Я готова до співпраці на комерційній основі. Всім до побачення!